Добрий вечір, Одещина. Вчора зустрівся з міністром інфраструктури України та федеральним міністром економічного співробітництва і розвитку Німеччини. Серед головних тем перемовин була стабільна робота зернової ініціативи. Міністр наголосила, що Німеччина буде надавати всебічну підтримку з відбудови громад Одещини, також певні ресурси будуть направлені на дооснащення пунктів незламності, закупівлю генераторів, житла для внутрішньо переміщених осіб, закупівлю обладнання для лікарень та інших соціальних установ. Сподіваємось, що сьогодні на зустрічі країн-членів НАТО на базі «Рамштайн» буде ухвалено принципове рішення щодо передачі нам значної кількості озброєння, а найголовніше – літаків-винищувачів. А від Німеччини чекаємо на танки «Леопард». Тихої всім ночі. Слава Україні!